Всім привіт! 1 січня 2026 року. Всіх вітаю. Сьогодні ми з вами ліземо до вуликів. Ви бачите, вулики я вже почав розчехляти і дивитися їх стан. Буде велике відео, буде воно з тайм-кодами. Одразу кажу, що буду писати гарні сім'ї, погані сім'ї, якщо такі будуть. Тобто ви зможете швидко по ньому переміщуватись, бо відео буде, ну, довге. Хочу вам показати побільше. До сімей ліземо не просто так, ліземо з конкретною ціллю подивитися стан кормів, бо останній раз до бджіл заглядав на початку листопада. Тобто, розумієте, да? Подивитися стан кормів, подивитися, де сидять бджоли перед передньою стінкою, перед задньою, по центру, подивитися стан підмору, наявність, можливо, мишей і все таке. Тобто ліземо з конкретною задачею, не просто так. Вже йдучи наперед, да, я відзняв той матеріал, з якого вам буду монтувати відео. Можливо, буду підзнімати щось, бо ще є деякі, які не розчехлив сім'ї. Одразу хочу що сказати. В цілому все нормально. Бджоли зимують нормально. Ситуація в ППС-ках набагато краще, ніж в ППУшках. Отак от. Тобто в ППС-ках взагалі майже немає підмору. Тобто є сім'ї, де взагалі його немає. Навіть там не дві, не три бджолки. Тобто є сім'ї в ППУшках, де підмору багато. Тобто, скоріш за все, ті сім'ї можуть крякнути в нас. Ось це оцей самий перший ряд, який стоїть. Ось там є проблеми. Серед переглянутої половини пасіки, це десь 25 сімей, в двох сім'ях треба класти канді. В одній вже терміново треба, бо вони підходять до задньої стінки. В одній все нормально, вони на середині, але, ну, треба теж буде покласти їм канді. Ось так. Тобто залишилось в мене ще півпасіки переглянути. Буду зараз дивитися. Якщо щось цікаве, буду вам виходити ось так от в рілсах підзнімати. А велике відео, нагадую, воно вийде за декілька днів. Як я його змонтую, вийде за декілька днів, ви поглянете. Я всім раджу, навіть в мороз, якщо ви оглядаєте, не залазите там вулик, не розбираєте рамки, да? Я всім раджу оглядати в безвітряну погоду, тому що, особливо якщо у вас є плівка, щоб її не здувало, ну це страшне дивитися бджіл в вітряну погоду. Тому ось у нас сьогодні мінус 6, але ми поверхнево оглядаємо швиденько, робимо все швидко і дивимось, як у нас справи. Тож слідкуйте за новими відео, буду виходити потрошки в ефір і показувати вам стан бджіл.